Як на мене, якщо казати про більші організації, зазвичай дуже важливий симбіоз, тому що якщо компанія будує такий, знаєте, промо-відділ у себе всередині, і він складається, ну навіть і журналіст там свій є, який пише вже як журналіст і все таке інше, вони втрачають оту гібкість, оту погляд на ринок, скажімо так, helicopter view, який є в агенції. Тому, як на мене, для бізнесу будь-якого і з боку агенції, і з боку клієнта важливо симбіоз. Є представник функції в компанії, і він співпрацює як з працівниками всередині агенції, так і виходить всередині компанії, так і виходить для того, щоб мати агенцію, з яким він може порадитись або отримати, скажімо так, вузькокваліфіковану експертизу. Це думка стосовно того, як краще. Да? Краще мати обох.